Є знижки представляють незламні знижки на Хюмер для гігієни носу 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Мережа X вибухнула через каву. У дописі виклали фото однієї з кав'ярень, де гостям при вході одразу відмовляють в американо. У коментарях користувачі такі дії кав'ярні засудили.
Вони б краще написали: "Ми довбні і не розуміємось на каві".
Американо не готуємо зовсім. В перекладі значить, що вони готують якийсь недосмажений кисляк.
Якась ідеологічна війна, яка мені геть цілком не зрозуміла.
Така ситуація викликає непорозуміння й у громадської активістки Ангеліни.
Відмовляти не дуже добре. Якщо люди люблять розбавлену водою каву, чому, типу, не потурати капіталізму, чому не продавати їм американо?
Її тезка, майбутня юристка, взагалі не бачить конфлікту. Каже, вибір є завжди – обрати інший заклад.
Ну, пішла просто до іншої кав'ярні. Що якщо вони не роблять, сенс їм щось доказувати, тратити свої нерви.
А от Анастасія такі правила кав'ярень підтримує і не розуміє, як можна любити американо.
Еще ладно, если кофе какой-то, знаете, вот этот старый example, который есть, но оно еще как бы более-менее, ну, не, я не любитель просто. Я не вижу смысла в этом напитке.
Артем приїхав до столиці із Сум. Відмова приготувати американо його шокує.
Я клієнт, хоч, ну, дайте мені хоч це молока, хоч що, ну, що хочу, то й візьму. Ну, ви гроші витримуєте за це. В чому проблема? Хочете, продайте мені какао. Якщо я хочу щось несмачне, продайте мені щось несмачне. Ну, гроші ж, ну, ой, якісь неправильні продавці, і то і все.
Недостойним напоєм американо вважають у кав'ярнях так званої третьої хвилі. Такі заклади запевняють, що працюють із найкращими зернами. А відмову від американо пояснюють, що хочуть привчити гостей пити більш якісні напої. Замість американо пропонують каву-фільтр. Її готують у спеціальний спосіб. Через велику кількість меленого зерна пропускають багато води. Далі напій проціджують через паперовий фільтр, тому його так і називають – фільтр-кава. Новачку він може здатися кислим, проте у такої кави більше кофеїну, ніж в еспресо. Не продають американо і у цій кав'ярні на Хрещатику. Сушеф-бариста закладу Артем каже, вони підлаштовувались під гостя та змінили рецепт еспресо. Тепер він підходить для любителів насиченої кави та тих, хто полюбляє еспресо розбавити водою.
Ми готуємо легкий, питкий, соковитий, яскравий еспресо з довгим посмаком. Тобто він Якщо більш конкретно в деталі йти, та це не 1 до 2, де у нас є там 20 грам кави, 40 грам води.
Відхід від класичних рецептів Артем жартома називає кав'ярнею наступної, четвертої хвилі. Втратити клієнтів не боїться. Каже, з кожним спілкується і проводить роз'яснювальну роботу.
Або вона каже, все класно, але мені хочеться все-таки більш щільної кави. І ми вже бачимо по людині, або їй підійде еспресо, або ми приготуємо вручну. Ми даємо оцінити зерна, кавові зерна на аромат. Ми розповідаємо, що можна знайти в смаку того чи іншого лоту кави.
Натомість маркетолог Ярослав Лисенко не розуміє такої практики і переконаний, що відмова від американо може принести великі збитки закладу.
Вони не задовільняють потреби своїх споживачів. Таким чином вони просто відштовхують від себе клієнтів та майбутній показник LTV, тобто скільки раз людина прийде до тебе знову і купить ще раз.
Тому вищий пілотаж серед барист – це щонайменше задовольнити очікування гостя щодо кави, а в ідеалі перевершити його. А прибрати американо з меню і насильно просувати фільтр – це ще не ознака кав'ярні третьої хвилі, а радше сигнал про повну неклієнтоорієнтованість.